Другий тиждень Великого посту, середа. Слово дня. А він у відповідь їм: хто моя мати та брати мої? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Марка три, тридцять один, тридцять п'ять. Приходять мати і його брати, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті мої кажуть: ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають. А він у відповідь їм: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши навкругу на тих, які сиділи довкола нього, каже: ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Подумай сьогодні, у чому полягає Божа воля щодо тебе. Звідки ти можеш її дізнатися? Подумай саме сьогодні про це, про волю у твоєму житті. Що Бог хоче від тебе? Не послухав я твого голосу і на писання твоє законодавче не зважив, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став як на здобич та поживу чужинців. Ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.